Сніжно-білі банти, новенька шкільна форма, яскраві айстри в руках, а в очах неприхована радість та хвилювання. Сьогодні для них все вперше. Урочиста лінійка, шкільний дзвінок, перша вчителька та перший урок. вісімнадцять першокласників приймає у свою шкільну родину новозбудований Седнівський навчально-виховний комплекс на Чернігівщині.
З дитсадком ми розпрощалися, у нас канікули були, а сьогодні ми зібрались і у перший клас прийшли.
За сприянням президента України селище Седнів отримало таку довгоочікувану нову сучасну школу, адже її будівництво було розпочато ще у дві тисячі сьомому році, ще за часів прем'єрства Віктора Януковича. Та у дві тисячі восьмому році через припинення фінансування будівельні роботи були призупинені. Сьогодні ж влада приділяє особливу увагу освітній галузі. Надзвичайно важливо, що діти із сільської місцевості мали можливість отримувати якісну освіту та не поступатися знаннями столичним школярам, переконаний народний депутат Михайло Чечетов.
Этим мы еще раз подчеркиваем, что главный приоритет у нас сегодня – это сфера образования. Да. Поскольку образование формирует интеллект нации, образование открывает двери в завтрашний день.
Привітати з новосіллям седнівську шкільну родину завітав і очільник Чернігівської області Володимир Хоменко.
Щиро віримо, що новозбудований Седнівський навчально-виховний комплекс стане одним із найкращих опорних закладів регіону як за зовнішнім виглядом, так і за змістовним наповненням.
Просторі та світлі класи з новими меблями, ігрові кімнати для відпочинку, навчальні майстерні, сучасна комп'ютерна зала, велика актова та спортивна зала та медпункт. У Седнівському навчально-виховному комплексі навчатимуться і діти з навколишніх сіл, яких привозитимуть сюди новеньким шкільним автобусом. Отож не приховує почуття радості за рідну школу і її директор.
Дітки матимуть можливість не тільки відпочивати, а працювати в кабінетах, обладнаних по, е, за сучасним е, уже дизайном. У нас є прекрасний кабінет трудового навчання, кабінет кулінарії, також унікальний, майстерні для хлопчиків, кабінет хімії, кабінет біології. Привезли вже там спеціальний мікроскоп, такий, якого ніколи не бачили наші діти, він електронний мікроскоп.
Дивовижна аура селища надихнула автора шкільної будівлі. Вільям Йосипович зробив унікальний проєкт школи зі скляним куполом.
Когда ученики будут танцевать свой последний прощальный вальс, выпускники, над ними будут сиять звезды.
Та найбільше радіють новій школі місцеві жителі. Сьогодні Тимур привів у перший клас свого сина. Поки що хлопчик вміє лише трохи читати і писати, та вже добре знає, що у майбутньому буде будувати отакі красиві школи.
А ти вже вирішив, ким хочеш стати, коли закінчиш школу?
Угу.
Ким?
Строителем.
Ким?
Строителем.